Пресвята Богородице,
спаси нас.
Двері милосердя, якими Святіший Отець і по всьому світі відкривається цей святий ювілейний рік, і Ти є покровителька цього року. Просимо Тебе, молися за Україну, молися, щоб мир і спокій був, щоб не гинули наші сини, цвіт нашої нації. Дай краще матеріальний добробут Україні, щоб люди не покидали рідні оселі і не виїжджали. Ти завжди була опікункою нашого краю. Благослови нас, благослови наше місто Тернопіль, благослови нашу Тернопільщину, благослови нашу Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш світло Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.